Всім привіт! Мене звати Женя, я професійний маляр, маю досвід роботи більше восьми років. Радий вас вітати на нашому каналі, де я роблю огляди продуктів бренду Alpina та ділюсь рекомендаціями щодо легкого ремонту. Тож починаємо. Alpina Expert – це бренд, який розроблено спеціально для професійних малярів та штукатурів. При розробці рецептур враховувались всі забаганки майстрів. Всі матеріали легко наносяться, мають гарну покривну здатність та оптимальний відкритий час для роботи. Нове сімейство інтер'єрних продуктів Alpina Expert Style розроблялося з дотриманням балансу між легкістю нанесення та технічними характеристиками. Це заявка на новий рівень фарби. Такої фарби раніше не було на ринку. Сьогодні ми це перевіримо. Це ще одна фарба з лінійки Alpina Expert Style, але це вже йде шовковисто-матова фарба, яка дуже стійка до миття. Основними її перевагами є те, що вона ідеально підкреслює поверхню, легка в нанесенні та дуже стійка до миття. Важливі характеристики: ступінь глянцю шовковисто-матовий і перший клас стійкості до вологого стирання. Це означає, що поверхню можна мити, застосовуючи побутові миючі засоби. Це не зашкодить покриттю. Витрата складає сто мілілітрів на один квадратний метр на один шар. Як заявляє виробник, фарба відповідає європейському стандарту по вмісту летких органічних сполук. Як зазначено на етикетці, фарба містить не більше тридцяти грам на літр. Для тестування фарби нам сьогодні знадобиться фарба Alpina Expert Style сім, валик з середнім ворсом для фарбування гладких поверхонь та пензель. А також спеціально підготовлена та загрунтована поверхня для фарбування. Я рекомендую використовувати ґрунт Alpina ґрунтівка від плісняви. Цей ґрунт вирівняє поглинаючу здатність поверхні та забезпечить захист від мікробіологічних заражень. Перед початком фарбування рекомендовано звернути увагу на кришку. Там зазначена послідовність виконання дій перед фарбуванням. Важливо, що перед тим, як почати роботу, фарбу потрібно ретельно перемішати. Інакше в результаті ви отримаєте нерівномірно пофарбовану поверхню та скарги від замовника. Для нанесення першого шару рекомендовано розбавляти водою до трьох відсотків, але другий шар наносити без додавання води. Можу відразу ж відмітити легкість нанесення та зручність розкатування матеріалу. Поверхня виглядає чудово, фарба лягає однорідно та тонким шаром. Що ж, можу зазначити, що вона дійсно легко наноситься та дуже чудово розподіляється по всій поверхні. Ви можете самі в цьому переконатись. Тепер настав час перевірити, наскільки фарба стійка до миття. Ми заздалегідь підготували плату, пофарбували її фарбою Alpina Expert Style сім та витримали двадцять вісім діб. Тепер за допомогою кави та вологої серветки ми перевіримо, наскільки вона стійка до миття.
Дивіться, поверхня залишається ідеально чистою після миття, від бруду жодного сліду. Отже, як ми можемо бачити, фарба ідеально справилась з таким забрудненням, як кава. Також фарба тонкошарова. Це означає те, що вона буде ідеально підкреслювати будь-який малюнок на шпалерах під фарбування. А ми зараз це спробуємо. Відмінно, фарба надтонка та повністю підкреслює фактуру та малюнок на шпалерах. Ну що ж, як ви бачите, фарба ідеально справилась з цим завданням. Також фарба доступна в фасовках один літр. Це дозволяє зробити декілька примірників кольорів, щоб ви могли визначитись в себе вдома. Коли ми говоримо про такі приміщення, як ванна кімната чи кухня, найбільш розповсюджена проблема – це поява плісняви чи грибків. В такому випадку я на своєму досвіді раджу вам таку перевірену систему. Alpina ґрунтівка від плісняви та Alpina Expert Style сім. Час висихання поверхні чотири-шість годин, а другий шар можна наносити не раніше, ніж через дванадцять годин. Фарба Alpina Expert Style сім призначена для фарбування цементом вапняних, гіпсових, дисперсійних шпаклівок, а також старих дисперсійних матових покриттів.